Добрий день! Це канал Я і мамині тваринки. І ми з вами коло хати на городі. У нас дуже гарна погода, сонячна. І я буду садити ще часник, той, що прийшов мені від пані Тамари. Ось, я його садити не буду, я тільки підготую місце. Прийдуть малі зі школи і малий посадить. Так, це ми тут посадимо часник з стрілками. А там вон зараз я ще зроблю місце, заскороджу, туди посаджу часник ще з тим, без стрілок. І трошки волошки посаджу, чи та і кущівки. Посадимо там. Вибачаюся за те, що пилка робить, ну це в сусідів ріжуть, ніц не можна зробити. Я ж не буду казати, не ріжте. Ось так, щось таке діло. Мене навчила по-новому посадити часник пані Марія. І я хочу попробувати по такому способу і другому посадити. Ось робиться радочок. Сипеться в нього попіл. У мене попілу хватає, я всипала в радочки попілу. Зараз ми будемо нагортати сапкою ось такі о горбики. Засипати той попіл такими горбочками. А тут у нас буде рівчачок оставався ось ті горбочки. І в ті горбочки будемо ми садити наш часник і засипати. Ось ці насипи такі ось тако. О, бачите як. І тут будемо робити, таку буде робив малий зубчик, ну, дирку, і буде туди садив часник. Ось такі насипи я зараз пороблю, підготую, піду там заскороджу, ще там зроблю радочки, щоб вони прийшли, тільки зразу готові посадили. Так, тут в мене вже часник посаджений. Той, що ми садили, я показувала. Так, полуниці мої, ті, що мої, поприймалися, бачу, гарно. Це листя старе, треба буде взяти, пообтинати. Все, молоді попускали листочки. Ось ці тут теж поприймалися досить непаршиво. Полуниці від Максима. Бачу, всі вроді є. Особливо цього три радочки дуже гарні, такі мощні. Ось і це мої від агромаркету. Ну, щось вони багато хуче посаджені, ну дуже блідий вид мають, не знаю. Треба буде їх ще, мабуть, на зиму накрити чимось, бо щось вони у мене не ймуть віри. Не знаю, перезимують, не перезимують. Ну, подивимося. Ось, від Максима дуже гарні полуниці. Ось так що, якщо хто хоче полуниців, зв'язуйтеся з Максимом. Максим Гевак, канал так зветься, в нього фундуки і полуниці. Ну, полуниці він казав, що вже з весни хіба буде відсилав. Зараз вже ні. А от там ті, як їх, фундуки, чи так, які квітки, які там в нього ще є, не знаю, то зв'язуйтеся і Заказуйте, спілкуйтеся. Полуниці дуже гарні від Максима прийшли. Всі, всі як одна прийнялися. Нема таких, що погано ростуть. А ці з агромаркету якийсь дуже блідий вид мають, не знаю. Почекаємо весни, подивимося, чи буде з них толк, чи ні. Ось такі то діла. Зараз я зроблю насипи, тоді покажу, яке я зробила. І ще хочу нарвати з хризантемів своїх, попримерзали вже. Хочу нарвати живців, поставити в стаканчик, щоб повкорінялися мені на весну, щоб було висадити на двір, якби ті часом пропали. Ось таке діло. Ладненько, поки місь пауза, а там покажу, як я зроблю вже. Так, поки бензопилка втихла, показую. Ось такі, бачите, горбочки я нагорнула. Це буде в нас тут часник слідуючий. І не знаю, що моє зараз трошки заскороджу, цибулі трошки тикну, щоб радочок чи два був. Отут заскороджу. Що ти скавчиш? Що там я не так зробила? Ага, кш. Куди роздираєш мені? Отут ще моє зараз заскороджу чуть-чуть. І цибулі трошки тикну, щоб на весну була рання. Ось таке діло. Тут я теж вже зробила такі самі горбочки. І тут в мене теж буде часник. Ось там кусочок радочка, бачите, і тут. А це я трохи ще попілом зверху посипала. Ось, ото такі діла. Так, там теж я в радочки всипала попіл і наверх нагорнула землю. Ну тут земля мокріша, там вон земля сухіша. Ось так що такі то діла. Ну а зараз підемо, нарвемо те, як її. Хризантеми попробуємо нарвати пагонів. Ось. Тут, я думаю, мені. Ні, зараз ще трошки доскороджу, візьму невеличку діляночку. Ось так на одній граблі. Щоб два радочки посадити цибульки, щоб була на весну рання. Зараз паузу поставлю і заскороджу. Ось так, таких два радочки зробила без насипів, без нічого, просто на Помощник допомагає садити. Наталку дуже любить. Це ж його.
Ходи, не бійся.
Наталя цибулю волошку садиш, а Іван часник садить.
Зараз посадять. І все. Ось так. Така у нас погода, така у нас красота. Всім мирного неба і міцного здоров'я. Ось така у нас природа, така у нас красота. Нині погода дуже гарна. Навірно, на ніч буде фест морозище, бо так дихаєш пару знати. Навірно, буде зимно. Ось так. Бачите, гарно. Що, Іван, буде ще радок?
Походу.
Ну, значить, добре, якраз буде. Наталю, а ти чого цибульку свою не загортаєш?
Не знаю, мені ніхто не казав, що мені.
<laughs> Ладненько, всім миру, любові і здоров'я. Ух, яка пташка летить. Чорний ворон. <laughs> Ось так. Все. Всім до зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.